Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо.
Так, друзі, скоро вже буде Пасха, тому вітаю всіх з Великоднем! Христос Воскрес! Всім тим, хто дивиться нас у неділю, ну а хто дивиться у суботу, слава Україні! Тим більше це відео можна дивитися всі вихідні, на нас чекає багато цікавих, яскравих та багато обіцяючих поєдинків двадцять сьомого туру У П Л. Тож вітаю вас всіх, це Ігор Martynenko, канал Legendary Balls, і ми починаємо. Ну що ж, друзі, перед тим, як розпочати, хочу запитати, напишіть в коментарях, чи можливо зупинити донецький Шахтар. Відрив гірників від Динамо в чотири очки. Далі йдуть Кривбас, Дніпро один, Рух та Полісся. Незвично бачити Ел Ен Зе на сьомому місці, за ними одразу Ворскла, Колос, Чорноморець та Зоря. Ну і не можуть себе спокійно почувати Олександрія, Оболонь, Верес, ну і команди зони вильоту Минай та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тож напишіть у коментарях, хто стане чемпіоном, хто потрапить в Єврокубки, які команди вилетять, ну і хто зрештою потрапить до зони перехідних матчів з клубами першої ліги. Окрім того, цікава ваша думка з приводу того, чи зможе Андрій Ярмоленко стати кращим бомбардиром в історії українського футболу, саме чемпіонатів України. Він забив сто шостий гол в У П Л, ну і мчить, якщо не до першого ще місця, то точно до Євгена Селезньова, в якого на сьогоднішній день сто сімнадцять голів, другий Сергій Ребров сто двадцять три забитих м'ячів і лише на один м'яч більше у Максима Шацьких. Олди, якщо ви тут, то ви точно пам'ятаєте, ну не тільки Селезньова, який ще пару сезонів тому виступав, але як грав діючий тренер національної збірної України Сергій Ребров, ну і Максим Шацьких, узбецька легенда київського «Динамо», якого і називали часто досить таким дерев'яним, чи навіть Буратіно, коли він грав, але бачимо, забивав Максим дуже і дуже немало. Ну, як завжди, прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласочка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Надзвичайно вдячний за вашу активність, за ваші коменти, лайки і підписки, але також буду приємно здивований, якщо ви задонатите. Тож спасибі всім, хто зараз сканує ку ар-код або користується реквізитами, які я залишив в описі до відео, і я знову буду вам дуже вдячний. Тож починаємо ми. двадцять сьомий тур розпочнеться у суботу о тринадцятій нуль нуль поєдинком Олександрії та Руху. Ну, команди, зрештою, помінялися ролями, тому що раніше Олександрія боролася за Єврокубки і нерідко представляла нашу країну Там, а Рух навпаки спочатку мріяв про вихід до У П Л, потім боровся за виживання, то наразі ось так Олександрія якраз бореться за те, щоб лишитися в еліті на наступний сезон, а Рух мріє про Єврокубки і не безпідставно. Львів'яни наразі на п'ятій сходинці і точно не хочуть скидати обертів. А хто скине оберти у протистоянні Києва та Черкас, складно сказати. п'ятнадцята тридцять, Оболонь, Ел Ен Зе Черкаси. Ну, дійсно, Ел Ен Зе вже має приємний досвід від приїзду до Києва і ще до більш статусної команди, адже у Динамо Київ вдалося Ел Ен Зе відібрати очки, ну а тут і Оболонь, і черкаська команда будуть грати тільки на перемогу, враховуючи і турнірне становище обох колективів. вісімнадцята нуль нуль Металіст, дев'ятнадцять двадцять п'ять Ворскла Полтава. Знаковий поєдинок в контексті, звісно, Віктора Скрипника та його першої зустрічі з колишньою командою. Ну і справжній великодній футбол розпочнеться вже у неділю. І це не просто буде битва крашанками, а скоріше демонстрація ось тих самих великодніх атрибутів у команди. Дійсно, коли грають такі мужики, як Полісся, Зоря в Житомирі о тринадцятій нуль нуль, ми розуміємо, що може дійти навіть до битви яєць. Це ж саме я можу сказати і про два наступних поєдинки неділі. п'ятнадцята тридцять дербі Київщини, столиці та столичного регіону Динамо Київ, Колос Ковалівка. Кияни набрали хід, Шовковський став одним з елітних тренерів, які за двадцять чотири поєдинки зміг досягти перші двадцять перемог. До речі, кращий результат тільки у кількох тренерів. На першому місці в цьому рейтингу Мірча Луческу. Хоча, я думаю, Сашо точно не хоче зупинятися на досягнутому і збирається взяти три очки проти Колосу, який історично завжди дає бій киянам. Так само, як і дає бій одеський Чорноморець Донецькому Шахтарю. Саме гірники та одесити зустрінуться о вісімнадцятій нуль нуль. Цікаве протистояння Маріно Пушича, а також Романа Григорчука, тренерська дуель. На тижні її впевнено виграв Пушич. Кілька днів тому гірники та одесити вже зустрічалися, але в неділю ввечері все може скластися абсолютно по-новому. Та і це ще не все. В понеділок на нас чекає дві зустрічі двадцять сьомого туру. Спочатку дербі Дніпропетровщини, СК Дніпро-один, Кривбас, Кривий Ріг о тринадцятій нуль нуль. Ну і ще перцю такої родзинки гігантської додає цьому матчу Максимова та Вернидуба та їх підопічних. Це той факт, що Дніпро та Кривбас сусіди в турнірній таблиці, хоча у криворізької команди є непоганий відрив від четвертого Дніпра.
І не менш інтригуючим буде ще одне протистояння сусідів в турнірній таблиці, але вже в нижній її частині Верес Минай, вісімнадцята нуль нуль, Верес наразі чотирнадцятий, двадцять очок, у Миная дев'ятнадцять балів і п'ятнадцяте місце. І ви розумієте, наскільки важливий цей поєдинок, навіть не потрібно зайвих слів і пояснень, а тому двадцять сьомий тур буде дуже багатообіцяючим і захопливим, неможливо прогавити жодного поєдинку. Та я все ж поцікавлюся у вас, який поєдинок ви чекаєте понад усе, чи будете дивитися всі матчі. І, звісно, хочу ще раз привітати вас з найсвітлішим святом, побажати Божого благословення, миру, перемоги України та злагоди, щастя та здоров'я вам і вашим рідним. Буду вдячний і за ваші привітання в коментарях, також лайки і підписки на канал Legendary Balls. Окрім того, можна привітати канал і підтримати його у вигляді донатів. Лишаю ку ар-код і, звісно, нікого не змушую, а тільки вдячний і за ваші донати, і за будь-яку взагалі підтримку у вигляді коментів, лайків та підписок. Тож спасибі за те, що ви є. До зустрічі на стрімі і, звісно, побачимось дуже скоро. Ну а поки кажемо Україні: перемагай!
Все, все те, що є домашнє, заказуйте.